Ситуація в енергетиці покращується. Українці вже якийсь час стабільно живуть зі світлом. А у владі вже говорять, а чи не відновити нам експорт у Європу? Але питання чутливе, бо попри профіцит в системі в нас досі є регіони, де зі світлом складнувато. Але це пов'язано з локальними пошкодженнями. Та все одно люди можуть не зрозуміти. Але з іншого боку, через відсутність експорту Україна просто зливає надлишки, втрачаючи мільйони щодня. Мільйони, які нам дуже потрібні хоча б на те, щоб відновити пошкодження, в тому числі для людей, в яких досі відключають. Сьогодні розберемо, звідки в нас надлишкова електроенергія, скільки грошей ми втрачаємо через заборону експорту та як влада буде вирішувати цю дилему. Поїхали!
Як ми експортували електроенергію раніше?
Насправді Україна розпочала експорт електроенергії до Європи з мізерного обсягу. Потім він поступово збільшувався, але все одно він не був занадто великим. При цьому ми почали продаж електроенергії в Європу влітку. Це сезон, який історично в Україні є профіцитним, тобто проблем з електрикою немає. Це відбулося ще до масштабних обстрілів, тому ось всі ці чинники дозволили нам розпочати експорт і заробляти на цьому кошти.
Скільки на цьому тоді заробили?
Е, Найбільшу частку коштів від експорту отримала компанія «Укренерго». Це державна компанія, яка проводила аукціони на з продажу прав на перетин. Тобто компанії приходили, змагались за можливість експортувати електроенергію. І велика маржа саме осідала на рахунках цієї компанії. Це близько шести мільярдів гривень за той короткий термін, який ми експортували. Крім цього, доходи отримували державні та приватні генеруючі компанії, також і трейдери, гарантований покупець державне підприємство також отримувало частину від експортних доходів, які потім могло направляти на розрахунки з зеленою генерацією. Які це цифри, ми знаємо тільки про Укренерго, тому що вони публічно їх оголошували, приватні компанії не розкривають свої фінансові показники, але враховуючи, що в моменті Різниця між ціною на електроенергію в Україні та Європі там сягала, була більшою в вісім разів, то можна припустити, що це були, були доволі непогані кошти.
Які були причини припинення експорту, брак електроенергії чи нестабільність її постачання?
Ну, насправді причина одна – це російські обстріли. Саме після першої масштабної атаки експорт був офіційно припинений наказом Міністерства енергетики. Це сталося на наступний день після першого масштабного обстрілу. Відтоді ми зупинили цей експорт повністю, попри всі розмови, там, російські ІПСО, які розповідали і розповідають про те, що Україна і олігархи набивають кармани, продають електроенергію в Європу, поки українці там сиділи без світла. Це насправді неправда. І Україна після першого обстрілу жодних комерційних обмінів не здійснювала.
Влада думала евакуювати Київ через блекаути. Як ми взагалі змогли пройти зиму?
Ну, проблеми були, проблеми були великі. Насправді ми пережили блекаут повноцінний вперше в своїй історії, але швидко оговтались, змогли об'єднати знову енергосистему, і вона працювала як одне ціле. Були тривалі відключення, були прогнози, що вони е, продовжаться і надалі, але ось е, поступово ми так звикли до цих е, обстрілів, пристосувались, покращили систему П П О, змогли прикрити критично важливі енергетичні об'єкти, в рекордні терміни енергетики відновлювали обладнання, об'єкти критичної інфраструктури. Пізніше також нам, нам на руку зіграла і аномальна тепла зима, це треба також відзначити. Потім повернулись в роботу атомні блоки, які були в ремонтах. Гідрогенерація збільшила виробництво, ішов імпорт з Європи, і потім додала ще зелена, коли з'явилось сонце, і все це вкупі дало нам такий результат, що ми там вже певний час живемо без відключень, практично вся країна.
В нас зараз немає проблем з генерацією?
Ну, проблеми з генерацією є в тому сенсі, що у нас зруйновано або пошкоджено понад п'ятдесят відсотків об'єктів енергетичних, про це говорять офіційні особи. Але е, на сьогоднішній день е, тієї електроенергії, яка виробляється, повністю достатньо для того, щоб покрити все споживання в Україні, і навіть у нас є профіцит електроенергії в певні години. Тобто у нас е, здійснюється імпорт е, в певний час, а в інші години у нас е, є надлишок електроенергії, який ми не використовуємо ніяк.
А чому тоді не у всіх є світло?
Треба розуміти, що це не пов'язано з браком генерації, там є мережеві проблеми, тобто пошкоджені е, підстанції або кабелі, проводи, якесь інше обладнання мережеве, саме яке не дозволяє доставити цю електроенергію до споживачів. Тобто вона є, але немає фізичної можливості її туди доставити. Поки що, але ремонти тривають і ситуація покращується, але у нас були проблеми в Одесі, там трохи вона покращилась. Потім був обстріл, проблеми з'явились в ряді інших регіонів. Також зараз ситуація потроху виправляється і будемо сподіватися, що не буде обстрілів, і з часом все це полагодиться і знову всім повернуть світло.
Куди дівається надлишкова електроенергія?
Ну, як сказав один народний депутат, ми фактично зливаємо в землю. Тобто, як влаштована енергосистема? Ми не можемо зберігати десь електроенергію, у нас немає такої технічної можливості. Все, що вироблено, має бути одразу використано. Якщо ми не можемо нікуди подіти цю електроенергію, то вводиться обмеження і вона не використовується. Коли це стосується зелених електростанцій, сонячних, зокрема, то навіть якщо ми не використовуємо цю електроенергію, за законом ми все одно маємо її сплачувати. І на сьогодні ми втрачаємо там, за різними оцінками в день до тридцяти мільйонів гривень цих коштів, які ми через цю електроенергію, яку ми не використовуємо. По суті, ми оплачуємо обсяги електроенергії, які ми не використовуємо. Ось в день це тридцять мільйонів гривень, які ми платимо, державна компанія платить виробникам електроенергії, але ця електрика ніяк не використовується, тому що немає технічної можливості її доправити до кінцевого споживача і закритий експорт. Фактично ми втрачаємо всі ці кошти. Так, не
А чому не розпочати експорт?
технічно ми готові починати експортувати, і є в цьому економічний сенс, як я вже сказав, але проблема на рівні Міністерства енергетики, що у нас заборонено зараз здійснювати експорт. Чому його не відкривають? Це є одна проблема, пов'язана якраз з цими російськими ІПСО, які розповідали, що поки українці сидять без світла, хтось заробляє і продає електроенергію в Європу. Ось зараз політики бояться, що поки що у нас залишаються ці проблеми з мережами в окремих регіонах, ми не можемо собі дозволити продавати жоден кіловат електроенергії за кордон, тому що це може викликати обурення населення і фактично Росія досягне свої, свої цілі. Але, як я вже сказав, це е, Просто немає фізичної можливості зараз доставити цю електроенергію. Тому було б, ну, логічно все-таки дозволити продавати цю електроенергію і заробляти на цьому.
А якщо відновимо, а росіяни знову вдарять по енергоінфраструктурі, що буде тоді?
Ну, якщо ми дозволимо експорт електроенергії, мова не йде про те, щоб продавати все, що у нас є. По-перше, у нас немає такої технічної можливості. На сьогодні десь дозволений обсяг всього чотириста мегаватт. Е, якщо немає можливості, то ми не будемо її експортувати. І знову-таки, якщо ми говоримо про відновлення, то його можна здійснювати лише в певні години, саме коли застосовується обмеження там. Це в день. А і продовжувати при цьому е, обсяги певні імпортувати, коли це необхідно. Тобто дивитися вже по ситуації. Але будемо сподіватися, що нових масштабних обстрілів більше не буде. Ми бачимо, що вони стали рідше обстрілювати Україну. Можливо, це пов'язано з тим, що їх тактика не працює, Україна не замерзла, не залишилась без світла. Е, можливо, це пов'язано з ракетним голодом, про який говорив керівник ГУР Буданов. Також це може бути одним з чинників. Але все-таки є інформація, що вони в даний момент готують обстріл, буде він чи ні. Подивимось, будемо сподіватися, що ні.
А якщо все піде гладко, скільки ми зможемо заробити та на що можуть піти ці кошти?
Ну, давайте не будемо ділити шкуру невбитого ведмедя. По-перше, от буде добре, коли ми хоча б перестанемо втрачати кошти, які зараз ось за останні десять днів, кажуть, що двісті мільйонів гривень ми втратили через ці обмеження. Скільки ми почнемо, зможемо заробляти, все залежить знову ж таки від того, які будуть ціни в Європі, вони кожен день змінюються, тому що це ринок. Зараз ціна не така велика, як була влітку, наприклад, різниця між цінами в Україні і в Європі, але все одно вона більша, ніж в Україні. Є оцінка, що на місяць там тридцять-сорок мільйонів доларів Україна може заробляти від експорту електроенергії. Ну, кажуть, що цього року у нас знову буде зима, до якої вже треба готуватись. І ще кажуть, що у нас більше п'ятдесят відсотків енергетичних об'єктів зруйновані або пошкоджені. Тобто кошти є куди витрачати на підготовку до наступного О З П, на відновлення енергосистеми, на розрахунки з учасниками ринку. На, на все дуже багато є потреб в енергетиці на сьогодні.
Як, на твою думку, буде розвиватись ситуація?
Міністр енергетики казав ще декілька тижнів тому, що це питання є, воно на столі, як він виразився. Але знову ж таки прийнято, наскільки ми розуміємо, політичне рішення про те, що поки не будуть вирішені всі проблеми з енергопостачанням, поки всі регіони не усунуть ці мережеві проблеми і поки до всіх не буде поставлено електроенергію, це питання вирішили поки що не чіпати, але, можливо, щось зміниться найближчим часом, тому що говорять про це з кожним днем все більше і більше, і всі розуміють, що логіка в цьому є, і економічний сенс в цьому є.
Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.